І всім сонце, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я буду грати в Roblox в режим три тисячі вісім або S C P IKEA разом з моєю подругою. Ну що ж, почнемо.
Е, починай, ти вже зайшов?
Ні, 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 тебе ще не знайшов, не знайшов. Ми зараз, напевно, ми зараз, напевно, будемо, напевно, майже всю ігру один одного шукати.
Ні, давай. Ні, е, починай, е, е, свисти.
Де? Ти що, мене бачиш?
Ні, свисти просто, свисти.
Е, що?
Свисти!
Ану зараз?
Так, а ну таку. Або нік зараз. Е, мені просто відо- відображається свій нік, я йду за ним.
А, добре.
Але він, по- але він постійно зменшується і зменшується. Давай ще раз свисти.
Ага. Добре, окей.
На
Добре, окей, окей.
Так.
Так, все, запись почалась.
Давай.
Давай, погнали.
Так, я зараз. Так, що подивимось.
Куди підемо? Туди.
Давай йдемо робити, коротше, дом. Куди робити дом, я знаю, де можна зробити, зараз секунду.
Та. Якщо зараз буде ніч, то рахуй нам кінець.
Е, не вже.
Ні, ну, не факт, що нам кінець, але вижити нам буде важко.
О! Не складно, я за по дорозі взяла багато чого.
Опана. А собі теж трохи їди взяв.
Я взяла багато чого. Опа, а ну став, давай.
Що, будемо прямо тут будувати?
І прям. Та, та.
Окей, давай.
Ну, чекай. Ой. Що хоче?
Бляха, чо, чо іменно ти зараз прийшов? Що ти від мене хочеш? А він так ржачно виглядає.
Він такий маленький. <laughs>
Ага, кстати, да. Оп.
Ой, ні.
Опана, ще б того не хватало.
<laughs> Зараз скоро шафа і быстро йдемо. Быстро. Я знаю, де грабочки його перемітати. Зараз прийдуть і все.
Ага. Блін, а де ставити? Я нічого не бачу. Нічого, нічого не бачу.
Та, ота- отак став, отак став, та, та, та.
Та так і. Хопа. От.
Все, вже можна ходити, я зараз вже буду останню шафу ставити, заходити ось ту сюди.
Опана.
Я закрию двері, тут бачиш, типу, що він сюди не зайшов той.
Ай, бляха!
А! Присядь! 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 No. Что делать?
Я присів. Я. Ні! Валим, валим, я валю звідси, я валю звідси. Ні!
Беги, мать!
Я пробую, я хочу його.
Капець. Одне хп, одне хп, ні. І мене забили. Коротше, нас обох убили. Що тепер робити, блін? Ладно, попробуємо.
І я
Я беру лампу і буду кудись валити.
<laughs> Я теж беру лампу і кудись піду зараз.
Чи я лампу взяти не можу? А ну зараз.
А я теж. А ні, я можу, я, я вже. Ні, це стіл, а ні, то лампа. Все. Я йду з нею кудись.
Я ні одну лампу не можу взяти.
Я взяла, якусь не знаю. Нам, до речі, все дорогу.
Я не можу взяти лампу. То чи то треба малі брати?
То лю... Я взяла невелику, я взяла таку маленьку.
А? Я ні одну не можу взяти.
Там.
Чи що там?
Ну,
Мен...
так, мені треба зараз поставити.
Ладно. Раз не лампи, то їда. Треба їду десь знайти.
Так. А ну можеш, е, можеш посвистіти?
Посвистіти?
Так.
Що з інетом не так? Мене кікнув. Що ж, сталися деякі проблеми з інтернетом. Ну а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!